Друзі, всім вітання. CarWell на зв'язку. До нас на майданчик в продаж залітає дуже жирна тачка. Це у нас Passat ALLTRACK в ексклюзивному кольорі на максимальній комплектації. Саме цікаве, пробіг вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль з німецького лізингового аукціону, без Д Т П, має один косметичний підкрас задньої правої дверки. Повна історія на Volkswagen. Авто у нас після детелінгу. Хімчистка, поліровка, авто ми вкрили керамікою, фари, туманки у нас бронеплівці, зони під ручками. Також все захистили для майбутнього власника. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських на повному приводі. Гляньте, який стан, друзі. D Q триста вісімдесят перша коробка у нас. Фейсліфт. Це вже у нас рестайл пішов. Це у нас дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць. На максимальній комплектації. Ну, тачка дуже крута. Гляньте, який стан. Все в ідеалі. Колір топчик. Таких в Україні авто немає. Самі максимальні фари I Q L E D. Сама паркується. Камера триста шістдесят, Дістрон, адаптивний круїз. Диски у нас R дев'ятнадцять, без бордюр, в ідеальному стані, на новій літній гумі. Він-код, кого зацікавила дана автівка. Атермальне лобове скло з підігрівом, проекція на лобове, камера асистентів в лобовому склі, панорамний дах, вхід без ключа водія та пасажира. Вона у нас в хром-пакеті, задні вікна притоновані. Стан нового авто. Так, поїхали далі. Салон у нас світло-бежевий.
Сіра підлога. По салону у нас взагалі зауважень ніяких немає. Стан нового авто. Сидіння в нас шкіряні, шкіра напа з вентиляцією, з пам'яттю, з електрикою, з масажами, накладки на пороги, накладки на педалі. Преміальна музика DYNAUDIO, асистент сліпих зон, зеркала гріються, складаються, декоративні вставки з дерева, атмосферні підсвітки в дверних картах, також в торпеді з деревом. Дуже вони гармонійно дивляться з поєднанням з дерева. Так, подвійний склопакет, шкіряне перфороване кермо в стилі ALLTRACK з підігрівом. Гляньте, який стан. Асистенти у нас всі в наявності, лед приборка, CarPlay, Android Auto присутні. Монітор у нас вже в бронеплівці, заводиться з кнопки. Вентиляція сидінь, я казав. Підігріви усіх сидінь, Webasto, заводиться з кнопки, мод підвіска D C C, Drive Select п'ять режимів, автопарковка триста шістдесят, автохол. Гляньте стан. Два ключа, пульт до Webasto, безрамочне зеркало, бездротова зарядка. Пахне новим авто. Заднє кліма, задні підігріви, задній диван в ідеальному стані. Нічого не подерто. Шторки на задніх дверях. Задні фонарі, показники повороту динамічні. чотири Матіон. Електропривід, комфортне відкривання багажнику без допомоги, без допомоги рук. Електрофоркоп, Webasto, ремкомплект, все в буфер. Все в наявності. Гляньте, який стан багажного відсіку, пластик все в ідеалі.
Нова автівка. Не зволікайте, таких авто в Україні дуже мало. Якщо ви хочете вирізнятись на українських дорогах, бронюйте дану автівку. Сидіння пасажира також все в ідеальному стані. Сидіння з електрикою, з масажами. Бардачок з охолодженням. Гляньте, як працює двигун. Лобове у нас ще оригінальне, дев'ятнадцятого року, без сколів, без тріщин. Це у нас сто сорок кіловат. Гляньте, як працює антифриз наявності. Жоден болтик не знімався. Фари у нас оригінал. Так, все по фарах у нас добре. Все в рідній плівці. Гляньте, не пару, нічого немає. На вулиці у нас мінус один. Перевіримо зараз лакофарбове.
Так. Ляда також не знімалась, все в оригіналі, не фарбована. Косметичний підкрас у цієї дверочки. І це отак по кант. Зверху у нас все добре. Була якась маленька подряпина. Якось так отут понизу. Так, ця дверка у нас в нормі. Дверка не знімалась. Все чітко. Прийом у нас б'ється сімдесят, вісімдесят. Авто має один косметичний підкрас, і це, я скажу, це не перефарбування, це лак. Друзі, дуже класна автівка. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дане авто буде тридцять п'ять тисяч доларів. Всім гарного дня!